Молодий, веселий, товариський, чесний. Він, завзятий спортсмен та відданий друг, міг прожити довге, наповнене цікавими подіями життя. Натомість обрав найвідповідальнішу місію – захист вітчизни. В суботу, 23 грудня, шосткинці провели в останню путь 22-річного Євгена Алексейчука.
Шосткинська громада знов в смутку і печалі. Євгеній такий молодий, але поклав вже своє життя. Життя за країну, за нас з вами. Співчуття рідним, близьким. Слава Україні!
Він найбільше в своєму житті хотів стати військовим. Задля досягнення своєї мрії вступив до Харківського танкового командного училища, наполегливо опановував військову справу.
Молодий вік Євгенія не завадив йому боронити незалежність України в зоні ООС. Саме там він наповну став цінувати військове братерство. Його побратими стали важливою складовою життя військового. За блискучі досягнення Євгеній Алексейчук був відзначений нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Сталевий хрест», нагороджений відзнакою командувача Об'єднаних сил «Козацький хрест», почесними грамотами.
Він міг продовжити і далі військове навчання, проте обрав для себе військове братерство. І з початку Великої війни, яка застала Євгена на службі, відправився у найгарячіші точки.
16 грудня цього року навідник танкового взводу танкового батальйону Євгеній Алексейчук від отриманих поранень помер у військовому шпиталі. Він гідно прожив відведені йому Господом свої 22 роки. Він до останніх хвилин залишався вірним рідній Україні та військовій присязі.
Віддати останню шану людині честі, справжньому чоловікові і відданому патріоту прийшли його земляки з селища Вороніж, які знали і поважали Євгена багато років.
Від вороніжців прийміть співчуття, рідні, близькі. Дякуючи таким хлопцям, ми з вами живемо на цій частині мирної території нашої неньки України. Слава воїнам, слава Євгенію, слава Україні!
Ще один наш учень, наш Женя Алексейчук, загинув, захищаючи Україну. Це був світлий, добрий хлопчик, який став справжнім чоловіком, який пішов боронити свою <clears throat> батьківщину.
Щире співчуття батькам, близьким Жені. Він назавжди залишиться в нашій пам'яті, в наших серцях. Вічна слава герою!
Провести героя в останню путь і приклонитися перед пам'яттю Євгена Алексейчука прийшли рідні, друзі, небайдужі городяни, для яких звитяга і сміливість Євгена і кожного воїна, який віддав своє життя за світле майбутнє України, справжній подвиг.